Бачиш, червоно загорілося, ти ж знаєш, а я ну, пригадуєте, тоді тушонки купили, тоді багато продуктів принесли, от гроші зібрали. Де ви пам'ятаєте, за що ви гроші збирали? Так, пам'ятаєте. От і тепер дивіться, я маю для вас отакі два листи, це листи подяка від наших бійців. Я хочу, щоб ви знали, що хлопці, наші військові, наші солдати, які зараз воюють, які зараз захищають нашу рідну неньку, нас з вами, вони всю цю допомогу, яку ви зібрали, вони отримали. Так, подивіться, маємо ось таку подяку. Бійці зенітно-ракетного артилерійського дивізіону взводу матеріального забезпечення шістдесят третьої бригади дякують педагогічному колективу школи села Кобзарівка, учням, батькам за допомогу, наш, за допомогу нашому підрозділу. Ми щиро дякуємо вам за допомогу в такий непростий час, за те, що не лишаєтеся осторонь проблем Збройних сил України, намагаєтесь внести частку своєї душі, праці, коштів у спільну мету, перемогу над нашим ворогом. Ми будемо наближати її разом, кожен на своєму фронті. Світлана Володимирівна.
Ну, ви розумієте, це така подяка, вона варта того, щоб ми і проводили е, такі ярмарки, і допомагали всім, чим маємо.
Можете похлопати, так. Приємно, так. І ще молодці. Це є ваша заслуга. Все, дякую. Молодець, дуже активний, дякую. Так, і ще одна така також є лист вдячності. Лист вдячності, дорогі діти, шановні батьки і вчителі, ви символ людяності і добра. Дякуємо за вашу підтримку та допомогу, за ваш внесок у наближення нашої перемоги у цій страшній війні. Побільше б таких свідомих українців, як ви. І то є справді дуже такі правдиві і важливі слова. Слава Україні! Разом до перемоги! Військовослужбовці інженерно-технічної роти сорок шостої бригади. От.
Боже, я дякую. Це, я думаю, що такі, це, це є ваші.
Молодець, молодець.
Це є ваші діти подяки, подяки ваших батьків за те, що ми стільки активно підтримуємо.
Так, це є ваша заслуга.
Я вважаю, що це є досить висока оцінка наших військових за те, що ми з вами робимо. Я дякую вам, пані Інно, бо тому що це безцінні нагороди.
Ви знаєте, нагорода. Ви знаєте, я завжди кажу, коли мені бійці надсилають хоча б найменший лист чи прапор, стяг вірніше, я завжди кажу, це є для мене нагорода. Тому що хлопці, вони зараз на фронті, і я розумію, що ви дітки, ви ще маленькі, але ви вже знаєте, що таке війна. Ви чуєте оці сирени, ви бачите, що робиться в соцмережах, ви бачите, ви знаєте, що є сім'ї, в яких батьки також на фронті. І це є дуже страшно. І я найбільше, що я хочу побажати, щоб війна скінчилася, і щоб ви жили в мирній Україні. От в нас, в нашого покоління, ваших вчителів, ваших батьків, у нас було щасливе і безтурботне дитинство, тому що ми цього всього не знали. Я щиро бажаю вам, щоб і в вашому житті нарешті настало, прийшло ось таке безтурботне і радісне життя. Я вам ще раз дякую за допомогу. Ви молодці, я вами пишаюся.
А ми як пишаємося вами. Так що ви не перевершені, ви, ваші батьки, Молодці, що вони так підтримують, розуміють і допомагають.
Ще раз вам дякую. Гарно. Дуже всіх гарно видно.
Так. На, сюди тримай. Тебе татко.
Так.
Давай, тримай.
Ой, які гарні, які молодці. Дуже гарно всіх видно. Молодці.
А ну ще крок вперед.
Всіх всіх гарно видно, всі молодці.
Ну, вчителі, панове, вставайте, панянки.
Є, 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 всі є. Гарно всіх видно.